Всім доброго дня! Хотілося б привітати вас з наступаючим Новим роком. Хочеться подякувати нашим захисникам за те, що нас оберігають, і за те, що у нас є змога взагалі зустріти цей новий рік. Хочу побажати вам і вашим родинам перемоги в ці складні часи. Перемоги, перемоги і ще раз перемоги. Здоров'я вам, всім вам, вашим дітям, вашим рідним і близьким. Бажаю вам, щоб всі ваші мрії збулися, щоб ваші родини ніколи не знали горя, не знали, що таке розлука, назавжди забули про недоспані ночі, про страх, щоб ви жили, були щасливими, будували своє життя, свої родини, щоб ви з впевненістю дивилися в своє майбутнє, що будували його і будували його тут, на цій землі. Дуже важкий час зараз для всіх українців. Всі стоять на роздоріжжі перед вибором, перед питанням, як жити, як бути далі, <laughs> як вижити. Я бажаю вам, щоб із першою секундою Нового року ці всі питання вирішилися, і щоб наступила перемога, мир в нашій країні, в наших родинах, в наших серцях. І щоб ми всі щасливо будували своє життя. І йшли до своїх цілей, до своїх бажань, до своїх мрій. Всіх з наступаючим! Слава Україні!